Громада, як і всі тут. І ви прийшли зараз і ставите питання про те, щоб ви поставили свої партійні прапори. І вам це дуже принципово.
Де логика?
Вам найпринциповіше це прапори, очевидно.
А я, я объясню одну простую вещь. Флаги любой политической силы ассоциируются с оппозицией. Оппозиция вызывает разные мнения. Пожалуйста, уберите эти флаги.
Об'єднання Майдан. Це об'єднання іншої представників політичних сил та громадських організацій. Як представники політичних сил ми маємо право виявляти свою волю, розказувати про нашу, про нашу діяльність. Так от, товариство, я хочу розказати про те, що було зроблено з початку діяльності Майдану, і хочу запропонувати, щоб ви долучилися до цієї роботи. Отже, четвер, коли
Мы! Эти флаги, а?
Вот вы больные ребята, ну зачем это, ну?